Всі мої вітання, звати мене Сергій, я є засновником DeCar. Ставте вподобайки, підписуйтесь, розкажу вам про даний автомобіль. Маєте можливість купити найдешевше від будь-кого, хто вам в Україні надасть пропозицію автомобілів з лізингових аукціонів з будь-якої країни. По самим дешевим тарифам привезти, по самим дешевим тарифам розмитнити, сертифікати і також підготувати, як в даному випадку власник цього автомобіля, пройти повне технічне обслуговування, косметичне і так далі. І так далі. Власник даного автомобіля звертається вдруге до нас. Очікуємо його незабаром, коли буде забирати, візьмемо відгук, як співпраця, як все. Хотів він на механічній коробці передач, щось двохлітрове, дивився, вибрав цей Volkswagen Golf, сам також переглядав аукціони. Класні комплектації, в класному стані, ну, в принципі, те, що потрібно людині для надійності, задоволення. По приїзду ми повністю технічно обслужили, замінили Г Р М, оливи, фільтра, передивились підвіску, всі пильники, все-все-все, що технічно частини автомобіля стосується, ми все оглянули, все, що потрібно, замінили, так як для всіх наших клієнтів, в принципі, це і робимо завжди. Далі дивимось. Зробили хімчистку, полірування. Поїхали. Це двохлітровий Volkswagen Golf, сімнадцятий рік, сто п'ятдесят кіловат, комплектація Highline. Бачимо адаптивний круїз-контроль, присутній фронт асіст, в вітровому склі бачимо ми камеру асистентів, дає змогу на цих топових фарах мати таку опцію, як Dynamic Light Assist. Збоку бачимо е, досить крутезні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, хромпакет, вікна притоновані, на передніх дверях вільний вхід, позаду лед фари, в значку камера заднього виду. Отак от автомобіль виглядає. Ціну, ціну будете читати в описі. Все, що забуду розповісти, коли що робилось і так далі, все в описі під відео пишу. Такий от салон Алькантара. Стан стелі не пошкоджений. Місце водія бачимо повний електропакет, складання, підігрів дзеркал, такі от сидіння з підтримкою підколінною, масаж. В принципі, все, що потрібно. Всередині дивимось, чим взяв цей автомобіль, крім кольору, легкосплавних дисків, два літра, все, що потрібно було. Також віртуальна панель приладів, що додає автомобілям сьогоднішнім сучасності. Тут двісті вісімнадцять оригінального пробігу, бачимо адаптивний круїз. Також є топова мультимедійна система без крутилок, без кнопочок.
От. Асистенти, адаптивний, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, розпізнавання втоми. Відразу покажу по сервісах. сто кілометрів тому, кажу, замінили Г Р М і оливу в двигуні. Провели повне технічне обслуговування, також ніби колодки передні. Вже не пам'ятаю, багато автомобілів, паркування, маневрування, освітлення Dynamic Light Assist. Заводиться автомобіль з кнопочки. Переходимо нижче, клімат-контроль двозонний. Бачимо кнопка Webasto. Заходимо в меню клімата, також є додатковий догрівач. Важливим є камера заднього виду. Що так ще вам тут показати по автомобілю, стан автомобіля, жодних зауважень. Три ключика, один з них пульт на Webasto, стан підлокітника, є також бездротова зарядка для телефонів. Автомобіль сімнадцятим роком, сто десять кіловат, повне сервісне обслуговування на Volkswagen, всі документи підтверджуючі для цього є. Так що, якщо вам потрібен автомобіль, схожий будь-який, там, чи за десять тисяч, чи за сто, чи за двісті, і для вас важлива ціна, ви не розкидаєтесь грошима, знаєте їм вартість, і ви не хочете переплачувати іншим за їхні просто слова, там, чесні, нечесні, фарбовані, не фарбовані. Всі купують з одного джерела, всіх різні ціни. Одні ті самі автомобілі хтось може продавати за шістнадцять тисяч, інші можуть продавати за вісімнадцять. Особливо всі ті, хто має багато підписників в інстаграмах, в ютубах і так далі. Ну, повірте, саме менше цікавить ціни в них, чому, ну, не актуальні. От, краще навчитися шукати по авторі, шукайте самі по аукціонах. Якщо не знаєте як, я вас це навчу, зроблю. І отримуєте ціну дешевшу, чим отримують оці всі продавці в Україні, дев'яносто дев'ять відсотків точно з них. Ви отримуєте дешевшу е, в-, <clears throat> вартість послуг, отримуєте е, на всьому, на курсах можемо допомогти виграти валютних, можемо допомогти на доставці, зекономити на розмитненні, сертифікації, також сто відсотків допоможемо на обслуговуванні, на цінах запчастин, на вартості, на якості і так далі. Так що звертайтесь, будете задоволені, ніхто вам такого нічого не зробить і саме основне в таку ціну. Так що всім гарного дня, вечора, бережіться.